Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 11 липня, і за останній тиждень вперше у нас з'явилось буквально декілька хвилин з вами поговорити. Так як іде інтенсивна викопка часнику, ще відсотків 25 лишається в полі. Після дощів дуже багато сирості, грязі, як бачите, на головках дуже багато землі. Тому раджу не затягувати з уборкою і організувати так, щоб за цей тиждень ви закінчили з викопкою, лишився тільки той часник, який ви лишили на стрілки, на повітряну бульбочку. Нехай наливається. Чим більше вона нальється, тим буде більша сила росту і дасть гарну однозубку. Щодо обрізки, як бачите, дуже багато землі, сиро, відповідно, затягувати з обрізкою теж не варто. І також рекомендую організувати цей процес доволі швидко, обрізати і сушити в сухому провітряному приміщенні, навісі або горищі, де вже ви там ангарі, де вже у вас є приміщення. Якщо це земля, бетон, робити прокладку з дерев'яних піддонів, там якихось щитів і таке інше. На поміч по обрізці прийде вам така проста приспособа, як кажуть хлопці, машинка по обрізці часнику, два сегменти, кріплення, болт і приварена ручка. Можете зробити самі, нічого складного в цьому нема. А ні, то можна купити, є обяви по групам в Фейсбуці. І, до речі, в нашій групі також Часник Чернігів. По ссилці перейдіть, під відео буде ссылка і можете замовити. Це дуже швидко пришвидшить і упростить процес обрізки, тому що, як бачите, дуже багато землі. Тому наостанок, якщо ви працювали і дивились нас, робили все згідно рекомендаціям протягом всього сезону, то прислухайтесь і до цієї рекомендації і не загубіть урожай, ваш урожай, вашу працю на останній стадії, тому що дуже багато затягують з уборкою, то дощів, то не виходить. Тому кидайте все, виділіть, беріть відгули, відпустки, день, замінюйтесь, перемінюйтесь і заберіть урожай із землі, щоб він у вас не портився. І тоді у вас буде і гарний часник, і гарну ціну вам дадуть. А ціна в цьому році є на часник, і спрос є. Тому всім раджу всього найкращого і до скорої зустрічі.